Торгова марка Wattcycle надіслала мені оновлений акумулятор на двадцять п'ять і шість вольт сто ампер годин. Енергетична ємність акумулятора дві тисячі п'ятсот шістдесят ват годин, і він розрахований на використання в двадцятичотирьохвольтових системах. Клеми на акумуляторній батареї утоплені і рознесені, тож випадково закоротити їх буде дуже важко. Місце з'єднання кришки та корпуса розігрів за допомогою термофена. З довгої сторони акумулятора є три защіпки, і розібрати його не буде складно. Акумулятори та БМСки знаходяться на металевому каркасі. Він приклеєний до корпуса за допомогою герметика. Герметик обрізається, і потім корпус просто перевертається і акумулятор витягується. Елементи від металевого каркасу ізольовані за допомогою склотекстоліту. А ось у якості Б М С використовується сто амперна Б М С від Ті Ді Ті. І у цієї Б М С є маленький недолік, в ній лише пасивний балансир з максимальним струмом балансування шістдесят міліампер. БМС-ка знаходиться від елементів на деякій відстані, і між БМС-кою та елементами є ще товста металева пластина. І на цю металеву пластину можна закріпити іншу БМС-ку. В наших умовах, коли ми не встигли зарядити, а вже потрібно розряджати, пасивний балансир не справиться з балансуванням елементів. І, наприклад, на балансування всієї збірки може піти щось біля доби. Але якщо додати копійчаний активний балансир на один ампер, то цей балансир справиться з балансуванням за кілька годин. Сама батарея зібрана якісно, елементи використовуються новенькі, виробник елементів Great Power, і це елементи на сто ампер годин. І при розряджанні ця акумуляторна батарея віддала дві тисячі шістсот тридцять п'ять ват годин. І на моєму каналі ви знайдете детальний огляд на цей акумулятор. І також нагадую, що пільговий період для ввезення подібних пристроїв продовжили до першого січня двадцять сьомого року.